У кулуарах українського футболу ширяться чутки, що Мирон Маркевич близький до повернення у великий футбол. За цими чутками досвідчений український тренер попередньо дав згоду очолити «Динамо», яке залишилося без головного наставника після звільнення Олександра Шовковського 27 листопада. Рішення про відставку Шовковського керівництво клубу ухвалило після серії невдалих матчів та втрати очок у чемпіонаті України та Лізі конференцій. Саме це спричинило різку критику з боку вболівальників і експертів. У клубі терміново розпочали пошук нового наставника, і першим у списку виявився саме Маркевич. Його досвід у роботі з «Металістом», Дніпром та збірною України робить його одним із найавторитетніших тренерів України. У клубі вважають, що він здатний швидко стабілізувати результати, навести дисципліну та створити більшу структурну агресивну модель гри. За неофіційною інформацією, Маркевич уже провів попередні розмови з керівництвом «Динамо» та дав усну згоду очолити команду, хоча остаточний контракт ще не підписано. Його завдання може стати не тільки стабілізація гри, а й побудова нової моделі розвитку команди в умовах жорсткої конкуренції в УПЛ. Також відомо, що Мирон Маркевич уже протягом довгого періоду відмовляється від різних пропозицій, очікуючи саме правильний момент для повернення у великий футбол. Схоже, у ситуації з «Динамо» цей момент настав. Якщо призначення стане офіційним, то для Маркевича це буде один із найгучніших камбеків у сучасному українському футболі.